Тімоті Напман. Супер тато. Кругом тати звичайні, але не так у мене. Я маю замаскованого. Тата Супермена. Мій суперменський тато хропе, аж гнеться гай. Стрибаю тату на живіт і верещу: "Вставай!" Він суперові страви готує в напівсні. На грінках крем і шоколад так до смаку мені. У нього супер регіт, що довшого нема. Своєю суперсилою бровка він підійма. Стає тиранозавром, реве. Отак, коли ж мене наздожене, то цьомкне, як хижак. Якщо мене кружляє, то я лечу, мов птах, на плечі видерусь йому і лину у хмарках. Майструє супервміло, хоч пальця і прибив, та різав, клеїв, фарбував і з дерева зробив. Цей замок для дракона, для мене суперщит. Тепер я рятуватиму бровка свого як слід. Бува, не вірять друзі, дивуються вони. Де ж суперменська маска і плавки та штани? Чому ж, як серед ночі, лякають шум чи тінь, коли між іграшок моїх мільйон лихих створінь, то варто тільки тата тихесенько гукнуть. Мій тато миттю прилетить, і монстри всі втечуть. Він міцно пригортає і каже знов і знов, що береже мене завжди татусева любов. Ой, тату, супермене, ти кращий від усіх. Він каже, я не супермен, а сам тамує сміх. Я знаю супермена, шепоче потай він. Ой, хто ж це, татку, хто це? Це мій супер-пупер син.